Зранку росіяни вдарили по енергетичній інфраструктурі у Кам'янському районі. Після ракетного удару повідомляють про пожежу і серйозні руйнування. На місці працюють рятувальники.
Когда ж это уже закончится?
Вночі окупанти скерували на Дніпропетровщину чотири ракети. Три з них знищили наші сили П П О. Одну збили над Нікопольським районом, ще дві над Криворізьким. Четверта влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури.
На об'єкті енергетичної інфраструктури у Кам'янському районі внаслідок влучання ракети сталася сильна пожежа. Рятувальники її вже приборкали. Після влучання є серйозні руйнування. Наразі на місці працюють всі служби.
Нікопольщину під ранок окупанти обстріляли з важкої артилерії і градів. Більше тридцяти ворожих снарядів прилетіли по Марганецькій та Червоногригорівській громадам. Там пошкоджені будинки. На щастя, люди не постраждали. А от в самому Нікополі обійшлося без надзвичайних подій.
Ми продовжуємо ліквідацію наслідків обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна. В інших населених пунктах ця ніч пройшла без надзвичайних подій. На прикордонних територіях ситуація під контролем наших військових. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.